Виготуєш двох золотих херовимів, кутим поробленням зробиш їх, по обох кінцях віка зробиш їх. Зробиш одного херовима з одного кінця, а другого херовима з другого кінця. Суцільно з віком зробите ви херовимів по обох кінцях його. І простягатимуть херовими крила вгору, покриваючи ними віко, а обличчя їх одне до одного. До віка нехай будуть звернені обличчя херовимів. І покладеш віко на ковчезі зверху, а в кивот вкладеш свідоцтво, що я дам тобі. Там я буду зустрічатися з тобою, і зверху віка, з-поміж двох херовимів, що над ковчегом свідоцтва, я говоритиму з тобою про все те, що маю заповідати тобі для синів Ізраїля. Тоді Ісус роздер на собі одежу і упав обличчям до землі перед кивотом Господнім аж до вечора, він і старші Ізраїля. І посипали вони собі землею голови.